Містечко Буча на Київщині, колись таке комфортне і затишне. Російські війська окупували його на початку березня, принісши з собою двадцять вісім днів суцільних жахіть та мороку. Росіяни вбили тут кожного десятого. Вулиці були буквально вкриті тілами. Після звільнення у підвалах знайшли десятки закатованих. Тоді ж світ дізнався і про решту звірств, що їх чинили російські солдати. Маріуполь – фортеця української незламності. Росіяни заблокували місто в перші дні весни, без жодної можливості доправити туди бодай якусь гуманітарну допомогу. Домівка десятків тисяч людей стала для них пасткою, без води, їжі, світла та тепла. Ці кадри бачив увесь світ. Із вже захоплених частин Маріуполя окупаційні війська почали незаконно вивозити українців на територію Російської Федерації, змушуючи спершу пройти ще одне пекло – фільтраційні табори. Доля тисяч малюків досі невідома. дванадцятого квітня російська армія обстріляла водогін, який забезпечував Миколаїв. Півмільйони місто опинилося без води. У перший місяць люди змушені були набирати її з річок та ставити відра, аби наповнити їх дощовою водою. Запоріжжя. Ця школа одна з тисяч зруйнованих окупаційним військом. Російські війська вдарили по ній двадцять першого червня. Цього удару будівля вже не витримала.
десяте жовтня. Росія почала масовані обстріли України, навмисно цілячись саме у критичну інфраструктуру. Міста, села та містечка занурились у цілковиту темряву. Ворог лишив без світла мільйони українців у домівках, школах, операційних і реанімаціях. Росія робить все, аби змусити нас жити в принизливих та нелюдських умовах, намагаючись відібрати усі наші засадничі права. Росія відбирає право українців на саме життя.
Зараз я маю честь запросити до слова президента України Володимира Зеленського. Пане президенте.
Доброго дня. Дуже дякую. А, я думаю, що після цих кадрів реальних, життєвих, всі ці оплески за незламність нашому народові, я думаю, вони були би абсолютно гучними і справедливими. Дякуємо народу України. Прошу сідати, шановні пані та панове, шановні колеги, шановні присутні, гості, шановні журналісти. Добре, що сьогодні є формат а, такої важливої конференції. Саме, саме сьогодні, у Міжнародний день пам'яті жертв злочину геноциду та превенції цього злочину і напередодні Міжнародного дня захисту прав людини. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. А наступного дня, вже десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Генасамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. За сімдесят чотири роки норми, норми цих і багатьох інших подібних документів об'єднали світову спільноту. Більше ста п'ятдесяти країн світу стали сторонами конвенції щодо геноциду. Більше ста, більше ста дев'яноста держав підтримали Загальну декларацію прав людини. Але чи дійсно світ об'єднаний навколо ідей, які були покладені в основу цих документів?
Як факту такого об'єднання навколо ідей, навколо, навколо цінностей насправді не, не, не було. Ми це відчули після самого початку російської війни проти людей, людяності, проти нашої держави, проти всього живого. Ми відчули, що багато речей, які мали б працювати і захищати від такої геноцидної політики, існували скоріше як, вибачте, формальність. Як спадщина старих часів, з якої просто змахували пил, коли наступав час для щорічних урочистостей. Але зараз ми, ми з вами це змінюємо. Разом з усіма, хто нам сьогодні Україні, українцям допомагає. І ми це змінюємо не тільки для себе. Це дуже важливий момент. Знов-таки, для людей, для людяності, для життя. Щоразу, коли ми об'єднуємо світ для захисту України, для захисту українців, щоразу, коли ми досягаємо рішень на виконання фундаментальних міжнародних норм, щоразу, коли нам вдається наповнити реальною силою, реальною енергією міжнародні інституції і правила, ми досягаємо результатів для українців і великих результатів для всього світу, для усіх, кому може загрожувати та чи інша агресія. Я б навіть сказав, форма агресії, той чи інший прояв геноцидної політики, той чи інший удар терору. Захищаючись від Росії зараз, ми перетворюємо слова багатьох конвенцій і декларацій на конкретні дії заради людей, знов-таки заради людяності. Рятуючи українців від Росії, ми даємо надію багатьом іншим людям, багатьом іншим спільнотам, іншим народам, які відчувають, що проти них могла би розпочатись така ж сама агресія. Працюючи для того, щоб притягти Російську Федерацію до справедливої відповідальності за агресію, за ці злочини, за воєнні злочини, за акти її геноцидної політики, ми створюємо механізми виконання норм міжнародного права, які реально служитимуть для превенції міжнародних злочинів і встановлення справедливості ще протягом, я впевнений, десятиліть після закінчення цієї війни, після нашої з вами перемоги, перемоги України і світу. Ось чому нам потрібна Якнайширша співпраця і в нашому суспільстві, а вже ж і в міжнародному рівні. Злочин російської держави на території України і проти саме українців безпрецедентні з часів Другої світової війни. Українські міста та наші, наші містечка, наші села, які російська артилерія розбиває просто на каміння. Не одне, не два, а десятки таких зруйнованих міст і сіл. Авіаційні, ракетні терори, удари Російської Федерації, який так нагадує нацистські бомбардування Британії, Лондона з усіх ракет, які були випущені російською армією від двадцять четвертого лютого. шістдесят два відсотки були направлені саме проти цивільних об'єктів, проти людей, проти людяності. А ще фільтраційні табори, виявлені реальні, сучасні катівні та масові захоронення людей. Примусова депортація українців у Росії. Більше двох мільйонів людей вивезено. Незаконне усиновлення в російських родинах наших українських діточок, які були фактично викрадені, викрадені з України. Злочинна мобілізація громадян України на окупованій території в окупаційну армію. Все це реальні приклади. Мінний терор проти українців, постійні обстріли, постійні жертви в прикордонній зоні з Російською Федерацією та у прифронтових районах. Це все такий страшний обсяг скоєних злочинів і зруйнованих доль життів людей. Все це так і є. Це трагедія, такий масштаб. Для відновлення справедливості для нашої держави потрібна максимально можлива співпраця усіх, співпраця з правозахисною спільнотою, з усіма міжнародними партнерами. Має бути єдиний правовий фронт, який здолає російську геноцидну політику. І тому я, звертаючись і до вас, і щоденно, я закликаю усіх державних посадовців та усіх представників громадськості, громадського суспільства, які дбають про людей, дбають про людяність, представників різних організацій, міжнародних, представників міжнародних правозахисних організацій, агенцій, працювати зараз скоординовано, разом на всіх рівнях, разом заради відновлення порушених війною прав людей, прав українців і для притягнення агресора до відповідальності обов'язкової.
і справедливою. Маємо знайти таку формулу співпраці, щоб був максимальний результат для нашої держави, для міжнародного правопорядку. І я радий, що серед нас сьогодні зараз Кріс Фільд тут присутній, дуже приємно, доброго дня. Президент Міжнародного інституту омбудсменів, представник системи, потенціал якої може якраз дати значно більше заради захисту прав людини для України. Я а, поясню зараз, що я маю на увазі. А, до прикладу, український омбудсмен пан Дмитро Лубінець дуже активно зараз долучився до роботи нашої команди спільної, до Буданова, Єрмака, Малюка щодо звільнення наших військових, військово, військовополонених, звільнення полонених цивільних наших, які утримуються в полоні в Російській Федерації або на тимчасово окупованих територіях. І нам вдалося, ви знаєте, повернути вже тисячу триста тридцять одного українського воїна. І я дуже пишаюсь цим результатом нашої держави. Знов-таки захист людей, де б вони не були. Ми повинні повертати всіх. Це наш обов'язок. І у час, коли ми, м'яко кажучи, не бачимо рішучості та конкретних дій у відповідних процесах від таких організацій, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, ми маємо шукати і знаходити нові формати, нових людей в нових реаліях, нові формати взаємодії, нові лінії співпраці. Можливо, саме ця система, система омбудсменів і міжнародний компонент співпраці у цій системі зможе нас з вами наблизити, наблизити до бажаного результату, до повернення додому усіх українців, дорослих, дітей, військовополонених, політв'язнів, всі, які силою утримуються, як я вже сказав, на території Російської Федерації та на тимчасово окупованих територіях нашої, нашої держави. Варто принаймні спробувати. Я так вважаю, щоденно треба спробувати робити, бо все це, всі наші з вами спроби об'єднання, все це кроки тільки вперед. <clears throat> Безумовно, вперед до, до перемоги. Зовсім нещодавно багато, дійсно, хто не вірив, що в Україні можлива ратифікація одного з основоположних документів для захисту прав людини і рівності усіх спільнот, і це Стамбульська конвенція. Тепер це є в Україні, конвенція ратифікована. Зовсім нещодавно багато хто говорив, що Україна нібито не зможе здобути статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Тепер є і це. Ми стали ближче до європейських інституцій. Я також цим пишаюсь, пишаюсь всі, всіма тими людьми, хто працював заради таких результатів. Зовсім нещодавно в Європі домінували розмови Про те, що нібито Євросоюз не зможе реально об'єднатись для захисту наших спільних інтересів, спільних цінностей, наших людей. Ще зовсім нещодавно у світі поширювався цей скепсис щодо структур Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми бачимо результат. Євросоюз вміє бути по-справжньому міцним, об'єднаним, а сила ООН може бути направлена для реального вирішення проблем. Причому сьогодні ми говоримо про глобальні проблеми, такі як, наприклад, продовольча криза. Ось що буває, коли за справу ми беремось разом, коли за справу береться наша держава Україна. Ми маємо завжди зберігати віру, віру в себе, віру в партнерів. Маємо бути абсолютно рішучими, принциповими, маємо бути відкритими до співпраці з усіма, з усіма, хто також цінує рішучість і принциповість. Так ми отримуємо для України, для Європи, для людства усі результати, які ми так потребуємо. Має бути створений спеціальний трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації проти держави України. Я закликаю всіх вас зробити все, щоб максимальна більшість в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй підтримала відповідний проект резолюції заради, заради встановлення цієї бажаної і такої потрібної справедливості. Має працювати також компенсаційний механізм, який забезпечить відшкодування, відшкодування всіх збитків за рахунок активів агресора, за рахунок Російської Федерації, усіх, хто постраждав від цієї війни, війни Росії проти України. Відповідна резолюція підтримана Генасамблеєю ООН. Я прошу всіх сприяти в її максимальній реалізації. Мають бути притягнені до відповідальності усі вбивці Росії, усі, хто організовував і реалізовував цю геноцидну політику та цей терор. Я прошу вас співпрацювати заради цього з Офісом Генерального прокурора України, з українськими органами правопорядку, з нашими партнерами, які розслідують злочини Росії проти України, і з Міжнародним кримінальним судом. Я впевнений, що разом ми абсолютно все це реалізуємо, ми забезпечимо справедливість для України, для кожного і кожної. І я дякую всім, хто працює заради українців, заради саме життя. Слава усім нашим героїчним, міцним воїнам. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрав російський терор. Слава Україні! Дякую.
Дякую, пане президенте.